Часта помилка при нанесенні консилера – наносити консилер під все око. Не потрібно так робити, а потрібно лише наносити на зовнішній і внутрішній кутик, щоб в складці ока, там де сама повіка в нас міміка, не збирався, не скачувався консилер. Якщо у вас він постійно скачується, то подивіться, як наносить моя учениця, і зробіть висновки, чи ви наносите так само аналогічно. І якщо у вас все одно консилер дуже погано тримається навіть на кутиках, то обов'язково фіксуйте його пудрою. Це буде набагато стійкіше, і наносьте тоненький шар. Чим тонший шар, тим стійкіше у вас буде триматись консилер. До речі, кісточка також має значення. І ось такий у нас результат вийшов. Подивіться, як красиво, навіть з такими яскравими елементами зона під очка підсвічена, виділена і виглядає дуже чисто. А якщо вам цікаво більш детальніше, як наносити консилер, яким пензликом, чи пальчиком, чи спонжем, залишайте коментарі, і я обов'язково підготую для вас рілс.